І ми продовжуємо з вами працювати в Tinkercad, і ми нарощуємо з вами складність виконання. І тому я дуже прошу вас, якщо у вас є можливість одночасно працювати зі мною, працюйте, будь ласка. Якщо ні, то повторюйте це в запису. Всі заняття у нас буде в запису. Чим ми сьогодні з вами будемо займатися? Що ми будемо з вами конструювати? Ну, це буде вже не просто якийсь там особливий предмет, це у нас буде автівка, яка ось зараз завантажиться і нарешті покажеться. Ось така автівка. Чотири колеса, фари і, ну, як завжди, у автівки, так, це все. Єдине, що я вам дам маленьке завдання доопрацювати цю автівку.
Добрий день.
Привіт, привіт, Денисе. Доопрацювати, додам, скажу, які деталі би ви бажано, щоб ви зробили. І ми з вами починаємо. Що ми будемо з вами робити? Я створюю новий проєкт, і ми починаємо. Так, завантажується Tinkercad. Сьогодні ми з вами познайомимося, як можна працювати в площині. Ця площина називається режим перетворення, відображення називається ортогональний. Ви бачите, я з лівої сторони, тобто плоский, плоский, не в перспективі, як от ми зараз з вами дивимося, а плоский. Наприклад, зараз ми бачимо з вами перспективу зверху і спереди, фронтальну, так, а якщо я перейду в режим ортогональний або плоский, я буду бачити або тільки верх, або тільки низ, ліва, права і таке інше. Я дуже вас прошу спробувати це зробити. Отже, ми будемо спочатку моделювати дуже цікаво автівку, не так, як ми це робили з вами на прикладі того ж самого будиночку, або ще як, тому що ми будемо спочатку робити автівку в цій площині, площині зверху. Зараз ви побачите, як воно все буде працювати, і я вас прошу спробувати це зробити. Так, беремо спочатку наш куб, паралелепіпед. До речі, якщо ви захочете, ви зможете зробити по-своєму автівку, будь ласка. Далі я візьму і трішки скруглю наші кути. Трішки, не дуже сильно, щоб це було, трішки зміню. А далі я пропоную вам ознайомитись ще з деякими налаштуваннями, наприклад, такі як кроки. Бачите, ну, віконце налаштування.
І зараз побачите, як все це змінюється. Що таке кроки? Кроки – це грані, які, власно кажучи, і створює цей об'єкт. От, наприклад, зараз в мене 5 гранів, або, наприклад, ще менше я зроблю, для того, щоб ви побачили, як ця фігура може виглядати, да? Як багатокутник, наприклад. Да? Тобто за рахунок скруглення додаються додаткові грані, а за рахунок оцих кроків воно стає ще більш, ці грані стає більш виразними. Тобто, чим більше граній в налаштуванні об'єкту, тим більше обтікаєме, більш скругленим, чітким він становиться. Спробуйте, будь ласка, коли будете це створювати. Так, є. Далі, це в мене, я не знаю, нижня частина, можливо, хтось знає, як називається нижня частина автівки. Можете мені підказати. Так, це я сюди поставлю, для того, щоб мені зручніше було працювати. І мені ще знадобиться ось такий об'єкт, який зверху виглядає саме як прямокутник. Але, наприклад, якщо я перейду в режим перспективи, ви можете побачити, що це дах. Бачите? Ось, і мені потрібно його перегорнути. Тобто мені потрібен вид цієї фігури саме ось таким чином, щоб я бачила його поворот, оберт на 90 градусів. Так, подивимось. І подивимось в режимі плоскому зверху. Для того я хочу побачити, як воно все це виглядає, для того, щоб побудувати відповідно. Отже, в мене є трикутник, я його підставляю сюди, для того, щоб в мене вийшла автівка, відповідно, спереду і ззаду в мене буде, за допомогою цих об'єктів, в мене буде імітація скла, да, лобового скла, відповідно, і відкоригуємо трішки висоту. І я можу скопіювати Ctrl-C, Ctrl-V фігури другої і зробити дзеркальне відображення. Праворуч на панелі зверху можна знайти відповідний інструмент. Є. Вирівнюємо. І якщо ми подивимось, візьмемо це, наприклад, і трішки збільшимо, що тут у нас замала у нас буде з вами пасажирські водійські місця замалі. Зараз збільшимо.
Є. І можна вже згрупувати, так? І якщо я хочу перефарбувати, наприклад, машину в інший колір, то мені потрібно перефарбовувати її до групування. Відповідно, я перефарбую її. На прикладі вона була у нас темно-зеленою, можна зробити її темно-синьою. А, наприклад, імітація з стекол зробити більш таким світлим кольором. І на даному етапі можна взяти і згрупувати верхню частину нашої автівки, поставивши відповідний прапорець за те, що ми хочемо, щоб все було, як ми запланували. Підставляємо до нашої автівки. Так, ми згрупували, підставили до нашої автівки. І тепер нам потрібно покрутити об'єкт для того, щоб переглянути. Наша ширина автівки потрібно її підогнати відповідно до відповідного розміру. Давайте подивимось, що у нас взагалі є. Ну, наприклад, подивимось спереду, так? Оце, якщо ми поглянемо на низ автівки, занадто вона вузька. Я пропоную збільшити її, ну, як мінімум, до 50 одиниць. Ну, це вже буде щось схоже на автівку. Давайте тепер подивимось з боку, зліворуч, як наша частина для водія, тобто салон, так? Нам його теж потрібно зробити шириною відповідною. І ми зараз це зробимо. І вирівняємо до ширини нашої автівки. Так. Напевно, трішки, може, менше, щоб вона не... Так, подивимось зверху. Тут начебто все добре. Покрутимо і побачимо, що нам потрібно трішки опустити її з фронтальної частини, поглибити. Ще покрутимо спереду. Глянемо на автівку.
Так, ще трішки нижче. І подивимося з лівої сторони. Так, ну, начебто все добре, давайте перевернемо, поставимо нашу автівку, врешті-решт, на... Ні, не поставимо, не будемо поки ставити нашу автівку, нам потрібно зробити колеса. Колеса, відповідні вирізи в нашій автівці зробити для колеса. Ну, я гадаю, що це чудово зробити, наприклад, за допомогою циліндру. Це буде зручно. Нам потрібно підібрати відповідний розмір циліндру, щоб відповідало розміру нашого колеса автівки. І поглибити її, трішки створивши крило нашої автівки. Так, чудово. Ну, тепер потрібно нам згадати, як ми робили вирізання об'єктів. Ми можемо для того, щоб у нас було все симетрично, зробити копії цих циліндрів, Ctrl-C, Ctrl-V, поставити його на відповідне місце. Тобто опустити, да, на таку ж саму висоту. Давайте подивимося, що у нас зверху. Вони мають у нас співпадати. Якщо не співпадають, потрібно порухати, тому що у нас зараз вигляд чіткий зверху вниз, і ці об'єкти, які розташовані один під одним, мають розполагатися один під одним. Так, і за допомогою шифта ми виділяємо два об'єкти, два задніх колеса, копіюємо, і за допомогою клавіш керування курсора ми її перетягуємо до передньої частини автівки. Тепер нам потрібно покрутити для того, щоб переконатися, що наші циліндри стоять на місці, вони стоять рівновдалено один від одного. Є? На одній лінії, і ми можемо вже робити з них елементи відіймання, так мовити. Да? Давайте виділимо разом, перефарбуємо їх разом. І тепер, виділивши все, ми натискаємо на згрупувати. Якщо ми все зробили вірно, Вони мають зникнути, ці автівки, залишивши нам відповідні отвори. Є. Все у нас вийшло, все у нас чудово. Тепер ми можемо додати колеса. Реальні колеса, які у нас будуть. І це той же самий циліндр, але ж вже відповідна ширина буде інша. Так? Давайте спробуємо. Це дуже велика ширина, висота циліндру, нам потрібно його змінити. У нас 20, давайте спробуємо 10. Підставимо відповідно до нашого місця розташування колеса. Він має бути трішки менше, так, чим у нас було, ніж у нас було наш отвір. Давайте наближимо, подивимось. Якщо потрібно, ми можемо і радіус зменшити, тому що колесо не може бути як відповідне крило. Чому? Тому що буде тертя, так, і колесо не буде гортатися вільно. Є. Є. Ну, тут потрібно вирівняти вже відповідно до нашої потреби. Давайте ще раз подивимось на колесо, я його трішки наближу. І змінимо, пам'ятаєте те, що я вам казала про сторони, про кількість їх і як це впливає на якість фігури. Я додаю сторони, і фігура наша становить ось така більш гладкою, так? І змінимо колір нашого колеса на темно-сірий або чорний. Ну, а тепер потрібно перевірити, наскільки вдало ми розташували наше колесо з усіх боків, зверху, знизу. Якщо є потреба вирівняти, обов'язково переглянути, не нехтуйте, будь ласка, тому що 3D-моделювання це не просто малюнок, це вже реалістична фігура, складна реалістична фігура. Якщо ви бачите якісь недоліки, будь ласка, виправляйте їх. Так, колесо стоїть добре, хоча, от, наприклад, бачите, у нас тут салон наш трішки потребує виправлень. Закінчимо з колесом і виправимо наш салон. Є. Повертаємось до вигляду спереду. І тепер же ми спокійно можемо зробити Ctrl-C, Ctrl-V для того, щоб наше колесо одне, друге, третє, четверте поставити на відповідне місце. Так? Є друге, третє і четверте. Ставимо на місце те, що у нас має стояти задумом. І тепер нам потрібно все це згрупувати для того, щоб ми змогли перевернути і поставити нашу автівку на колеса. Так, для цього нам потрібен вид з лівої сторони, знайти відповідне колесо оберту, так, і повернути нашу автівку на 90 градусів. 90 або написати це вручну. Є. Опускаємо нашу автівочку 0, і ось вона вже у нас стоїть, наша автівка. Давайте переглянемо на неї зі всіх сторін і побачимо наші недоліки, які вже можна поглянути з іншої сторони, і потрібно їх виправляти. І якщо ми бачимо, що наше, наприклад, лобове скло, що вона у нас не дуже гарно стоїть, то нам потрібно все розгрупувати повністю, виділити тільки лобове скло і попрацювати з цим об'єктом.
Так, є. І так само я скопіюю для виправлення заднього скла Ctrl-C, Ctrl-V. І зроблю відображення зліва направо. І перетягну клавішу керування курсором, щоб вийшла автівка. Так.
Так. Можна додати фари ще, як ви бачили в прикладі в мене, так? Все, давайте ми завершимо процедуру об'єднання для того, щоб повернулися колеса. Зараз групуємо для того, щоб прибрати оці об'єкт циліндри, за допомогою яких ми вирізали. Є. Ось так, добре. А тепер ми можемо повернутися в наш вид звичний. Ми обертали ще наше колесо на 45 градусів, потрібно це зробити. 45. І тут у нас, ну, начебто дуже непогана автівка вийшла. Так, давайте подивимось, паралельно ли у нас, чи паралельний у нас повороти колес. Так, паралельно. Так, є. У нас майже закінчена автівка, тобто основна частина є. Далі можна додати фари. Так? Можна додати фари, і тут будь-які варіанти, ну, мають сенс. От я використовувала, ось, наприклад, цю форму, вона називається параболоїд. Ви можете спробувати, як воно буде себе поводити. Мені здається, це цікаво. Створити випукли фари для автівки. Нам потрібно трішки підогнати її, перефарбувати, можливо. Ну, я залишу сріблястою такою і поставлю цю нашу фару на місце для нашої автівки. Ой. Нагадую, що будь-яку дію ви можете прибрати, зробити наново. Клавішами керування курсором. Ось я зроблю таким чином, нашу фару поставлю, вирівняю її.
Є. І створю копію і зроблю іншу фару, перетягну її сюди. Є. Давайте вирівняємо. Ось така автівка у нас вийшла. Можна додати ще випуклості фар за допомогою сфери чи напівсфери. Ось така вийшла автівка. Глибину фари теж можна відрегулювати, а задні фонарі теж можна фари створити, а також дзеркала задні, дзеркала ліворуч, праворуч теж можна зробити. І я вас дуже прошу спробувати, яким чином можна створити, і створіть, будь ласка, елементи, деталі для цієї автівки. Наприклад, бампери, дзеркала ліворуч, праворуч. А можливо, ви фонарі зробите інші фари задні і передні. А може, будете додавати ще якісь деталі автівки, може, щось переробите. Отже, я вас прошу, будь ласка, доопрацюйте її, додавши дрібних деталей, щоб це було, ну, виглядало як справжня автівка. Підписуємось на канал, ставимо вподобайку, тримаємо освітянський фронт і па-па!